Керувати безпілотниками військових навчають київські волонтери. Вони хочуть підготувати бригади аеророзвідників для фронту. Інструктаж з керування навчальних дронів бачив Павло Стех.
Так бійці вчаться керувати безпілотними літальними апаратами. Зараз, щоправда, на макетних моделях, але в майбутньому таке навчання може врятувати не одне життя. Навчальні дрони для тренувань волонтери купують і за свої гроші, і на пожертви з-за кордону.
У світі. Мені допомагають і з Північної Америки, з Південної Африки, ну, з усіх куточків світу, для того, щоб це можна було забезпечити. Цим дійсно має займатися держава, бо це розвідка і це збереження життя хлопців.
Бійцям, які пройшли підготовку на макетах з ручним управлінням, працювати з автоматизованими безпілотниками буде набагато простіше, каже інструктор.
Похоже на езде на старых автомобилях. Если научился ездить на автомобиле с ручной коробкой без никакой электроники, то на хорошем автомобиле с автоматом, с круиз-контролем точно поедешь.
Підготовку в центрі підтримки аеророзвідки пройшли вже понад 20 хлопців. Сергій тут третій тиждень. Розповідає, навчання важливе, але головні випробування умінь перевірять уже в зоні конфлікту.
Все зависит от погоды и от настроения тоже, наверное. Как бы стараемся, потому что мы понимаем дальше, что сейчас это учение, да, а дальше это уже будет в бою использоваться, и там уже цена другая немножко каждого падения.
Сергій називає безпілотники птахами. Каже, після закінчення навчань волонтери обіцяють забезпечити його групу двома вже справжніми військовими дронами. З ними бійці і поїдуть на війну, і вже там складатимуть справжній екзамен. Павло Стех, Олександр Самойлов, Перший національний.